Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. І сьогодні я знову буду готувати дуже-дуже смачний десерт. Він називається Кокосова радість. <laughs> Цей десерт, він буде такий <laughs> пісний, як то кажуть. Пісний, не знаю, чому пісний, бо, можливо, немає там масла, молока, можливо. Але я трішки змінюю рецепт, тому що він має бути взагалі з кокосу, з кокосовою стружкою і з апельсиновим соком. Ось, так що буду бачити, як у мене вийде з цим таким десертиком. Попередній раз я робив різдвяний салат. Не знаю, чи вам сподобалось чи ні. Хтось бачив, не бачив. Виставляв, ну, салат дуже гарний вийшов. І на вигляд гарний, і на смак теж вийшов, бо його вже <laughs> немає, швидко його з'їли. Ну і взагалі я стараюся знімати відео, там кидати раз на тиждень або два рази. То залежить, як у мене з вільним часом. Ну, не буду затягувати час. Кому буде подобатись моє відео, підтримуйте мене лайком та залишайте коментар, свої враження. І так, які інгредієнти нам потрібні для нашої кокосової маси? Нам потрібно так: 250 грам борошна, 10 грам розпушувача, 250 грам води, 100 грам цукру, 60 грам олії, може бути звичайна, може бути рафінована. І це все будемо зараз змішувати. Для початку даємо 250 грам води. Потім додаю цукор. І це все зараз буду перемішувати. Поки я оце все цукор перемішував, зараз нам потрібно 80 грамів, можемо дати 100 грам кокосової стружки.
Старатися інгредієнти додавати по порядку, не все разом. Спочатку потрібно перемішати воду з цукром. І подивитись, чи цукор перемішався, розтопився в воді. Воду можете давати трішки теплесеньку. І дивимося, чи цукор розтопився. Як цукор ми вже розмішали і бачимо, що він вже розтопився в воді, додаємо 10 грам розпушувача. У мене тут є спеціальна мірка. І розпушувач перемішуємо з водою. Так само, як перемішуємо наш розпушувач, то дивимось уважно, аби не було таких ось ґрунтиків. Коли вже розпушувач перемішали, тоді додаємо частково борошно. І так само перемішуємо делікатно, аби не було таких ґрунтиків. Перемішуємо дуже добре. Можете вжити міксера. Якщо не хочете рукою, то можете вжити міксера, але я роблю рукою. Ціле борошно вже додав. Зараз стараюся перемішати, аби не було ґрунтиків, аби була отака ось однорідна маса. Ну, тут можна подивитись, чи немає ґрунтиків таких. Тому що якщо тісто спечеться, запечеться, то в тісті буде видно <laughs> борошно. Так що стараємось добре перемішувати. Зараз додаємо олію. Так само частково перемішуємо.
Тому, напевно, воно і називається пісне, бо воно є з борошна, і хто постить, хто тримає піст, то може собі ось такий десертик приготувати. <clears throat> Можна сюди додати ванілін, але ванілі в мене немає, то я зміню хід коня. Додам корицю, але трішки пізніше. Зараз додаємо кокосову стружку 80 грам. І ось це все так само перемішуємо разом. Ну, запах просто, ну, кокос, це ви самі розумієте, який запах кокосу. Це просто неймовірне. Ну, можете додати будь-який, наприклад, якийсь смак, який будете хотіти. Ось. Так само добре перемішуєте. Ось так в мене вийшло. Все дуже швидко робиться. Тільки потрібно дуже добре перемішати. І вмикаємо духовку на 180 градусів. Так, після цього, коли вже замішали тісто, беремо форму і будемо застеляти пергаментом. І ще раз перемішуємо масу. Не знаю, чи вам видно, чи не видно, бо вона осідає. І заливаємо наше тісто до нашої форми.
Можете додати сюди будь-що, тобто самі вже власноруч експериментувати. Можна додати ванілін, можна додати інший якийсь смак, наприклад, якогось фрукта смак. Тобто експериментувати можна, тобто це не є проблемою. Проблемою є ось, щоб ця добра форма трималась. Можна було без пергаменту, але мені просто потім не хочеться віддраювати форму. Як бачите, тут я вже залив. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Вона вже залита. І духовка розігрівається. Я міг вчасно розігріти духовку, але просто робив. Також до цього, не знаю, як бішкопта чи бісквіт, чи як це сказати, можемо робити може бути сухий, можемо робити поверхневий крем. Для крему я теж зараз розповім, які потрібно інгредієнти. Тобто в нас є бісквіт, він може бути сухий, але можете додати, наприклад, будь-який крем, який ви там можете його зробити, на який можна собі дозволити. Я буду робити крем з соку апельсинового та манки. Зараз поки буду показувати, що в мене буде з цього виходити. Ну що, погружаємо наш бісквітний Рафаелло до духовки на 35 хвилин. Зараз буду робити крем. Думав зробити крем з апельсиновим соком, але він буде трішки кислий. То я подумав, що зроблю такий просто сметанковий крем, який завжди роблю. 2 столові ложки пудри. 5 грамів кориці для смаку. І даємо 330 мл такої сметанки. 30%, 30%.
І так само додаю столову ложку кокосової стружки. І це все буду збивати міксером. Крем уже готовий, як бачите, кладемо його в холодильник, допоки наш бісквіт кокосовий не спечеться, кладемо в холодильник. Ну що, бісквіт наш уже готовий. Залишилося тільки нанести на бісквіт нашу кремову масу. Накладаємо ось так. Ось такий мій вийшов тортик. Кокосовий крем. Я ще дав зверху ось такі мандаринки.